Друзі, продовжуємо рубрику «Цікаві пам'ятники Тернопільського кладовища». І зараз у нас на огляді ось такий пам'ятник. Точніше, не один, таких пам'ятників буде два, але вони одинаково стилізовані. І починаємо. Зверху ми бачимо хрест, він чи то мальтійський, чи то німецький. Я, друзі, не знаю, тому надіюся, що ви мені в коментарях напишете. У мене є певні здогадки. Здогадки на рахунок того, що, ну, можемо бачити у цього чоловіка вуса такі, як у Адольфа. Тож, все ж таки думаю, що хрест може бути пов'язаний з Німеччиною. Але, знову ж таки, є ось такий пам'ятник е, такого самого стилю і надпис «Благая и злая живот и смерть, нищета и багатство от Господа суть», що якось не вписується в канву німецького пам'ятника, адже мало би бути щось написано, знаєте, там, там типу там «Ай, цвай, поліцай», там «Danke schön, bitte schön», ну, щось в, в, то, в тому дусі. А тут таке. Але дивимось на фотографію і знову ж таки ми бачимо, що вона виконана повністю в німецькому стилі, адже вони любили так фотографуватися.